Котячі фотки? Ти любиш котиків, Куроїво? Я б хотіла подивитися на них, няу. Жартую, няв. Як тобі таке?
Не можна, няв. Він тролить її? Чи й нявкнув у відповідь? Чорт забирай, Куроїво! Не сором її так!
Мене обсипали увагою та обожнюванням! Чому він досі не закохався в мене? Заціни мої смертоносні ніжки. Хочеться зупинитися і витріщитися, так?
Моночко, ти в порядку?
Ой, я впала. Ти бачив?
Ні-ні-ні-ні-ні.
І це не допомогло. Тоді у мене немає вибору. Вчителю, можна до медсестри? Я погано себе почуваю. Власне, Куроїва відведе мене туди.
Подбай про неї, Куроїво. Ти ж казала, що погано себе почуваєш.
Знаєш, Куроїво, шкільної медсестри зазвичай немає. Ти перший хлопець, який змусив мене зайти так далеко. Може, я чимось тебе образила?
Ні, це не так.
Перемога за мною. Тільки не дивись так. Можемо поговорити. Бачиш, у нас є кілька ідеальних... Вибач, я спіткнулася. Ми звалилися на ліжко, а він досі чимось незадоволений. Я бджолина матка, розумієш? Ой, руки зісковзнули. Досить! Я справді не можу йти далі. Будь ласка, просто закохайся в мене, Медако. Чому?
Зачекай, ні, я не намагався. Я повертаюся в клас. І ще, мені здається, краще залишити таке для коханого. Ось.
Ну, тримайся, Медако. Клянуся своїм життям. Я полоню твоє серце!